Вітаю, колеги та друзі! Мене звати Наталія Аверіна. Я є бізнес-тренером, фасилітатором, ігропрактиком і до цього переліку додаю ще одну свою роль – це амбасадор перестворення в Україні. Рік незламності, рік протистояння та рік трансформації на різних рівнях – особистісному, командному та організаційному. Саме тому темою свого виступу я обрала тему перестворення. Це концепція проста та зрозуміла, що поєднує найкращі практики в сфері науки, бізнесу та консалтингу для того, щоб підготувати себе, свою команду та свій бізнес до невизначеного майбутнього. А в цій презентації я буду ділитися з вами реальними кейсами взаємодії з командами, де ми використовували інструментарій перестворення. За цей рік ми прожили точно не одне життя, але попереду українців, українського бізнесу ще очікується низка трансформацій, низка змін, до яких ми можемо готуватися вже сьогодні. І саме mindset і інструментарій перестворення можуть нам в цьому допомогти. Тому, друзі, до зустрічі п'ятого квітня.